Східна Україна. Тут кожен метр землі политий кров'ю захисників. І саме тут, в окопах, найгостріше відчувається ціна свободи. Для тих, хто щодня дивиться в очі смерті, розмови про мир мають особливе значення.
Мир це і якби з позиції жертви нас не влаштовує аж ніяк. Ми не за те боролися і не за те поклали наших кращих побратимів, щоб зараз торгувати територією або рідкоземельними ресурсами, або суверенітетом, або чим іншим. Це не продається.
В умовах, коли західні партнери переглядають свою підтримку, а адміністрація президента Трампа вимагає від України доступу до корисних копалин на 500 мільярдів доларів, військові готові до будь-якого розвитку подій.
І тільки після того, як ми показали, що ми спроможні, нам пішла якась допомога, за що ми дуже дякуємо нашим партнерам. Але якщо вона зараз припиниться, ми справу свою не припинимо. Ми так само продовжимо воювати і так само продовжимо збройний опір чинити тим, що в нас є під рукою.
Погрози відключення супутникової мережі Starlink, яка стала життєво важливою для комунікацій на фронті, військових також не лякають.
Були, виявляється. Один фантик остався.
На початку повномасштабного вторгнення ми обходилися без послуг Starlink і так само робили свою справу, яку будемо робити і надалі, зі Starlink чи без.
А це вже Дніпропетровська область. Тут, далеко від камер і світових переговорів про долю світу, українські захисники щодня вдосконалюють свою майстерність. Для них слова про мир мають іншу вагу – вагу пролитої крові побратимів. В той час, коли західні партнери обговорюють можливість мирних угод, у солдатів 68-ї єгерської бригади немає ілюзій. Загроза скорочення американської допомоги і заклики до швидкого миру з Москвою від адміністрації Дональда Трампа тут говорять про це відверто.
Running out of people. They're running out of soldiers. President Zelensky talked the United States of America into spending.
Задню здавати вже якби нема сенсу, тому що дуже багато вклав, дуже багато вложено в цю війну, дуже багато життів. Ця війна забрала. Будемо якось викручуватися, будемо партизанити. Ну, я думаю, до останнього вони Україну не заберуть. Наше є багато патріотів, ми нащадки козацтва. Я думаю, ми будемо боротися до останнього. Всіх вони да не винищать, як то кажуть.
В окопах добре пам'ятають початок вторгнення 2022 року до масштабної західної допомоги і впевнені, що можуть повторити той опір, якщо буде потрібно.
Скільки ми зможемо, я думаю, поки не закінчимося. У нас вибору насправді немає. І в 22-му, і в 14-му в нас тоді не запитували, скільки ми зможемо, хоча ми цієї допомоги не мали. Відповідно, Україна буде стояти скільки зможе. З цією допомогою чи без, але ми будемо стояти.
Переговори між США та Росією викликають тут скептицизм. Солдати не вірять у справедливі домовленості за спиною України.
Перемир'я, ну, типу, я не сказав би, стільки хлопців полягло, і, типу, зараз, яке може бути перемир'я? Перемир'я може бути, наприклад, вони заморозять оце все. І, ну і що далі? І що далі? Це буде знову, як, наприклад, та оця зона ООС зроблять. Ну, яка може бути тут зона ООС, блін, стільки хлопців полягло, вже скільки років воно йде, то яке може бути про припинення такого якось вогню, так?
На фронті ситуація залишається напруженою. Російські війська наступають на сході, особливо поблизу Покровська, який захищають, зокрема, бійці 68-ї єгерської бригади.
Бо сьогодні Донецька область, Луганська, вже Дніпропетровська, а трошки часу пройде, і ми, так сказати, прогнемося, і вони будуть на кордоні Польщі або із Білорусі можуть рвонути на Литву.
Незважаючи на скептицизм щодо нинішньої адміністрації США, українські військові залишаються впевненими у своїх силах.
Навіть без Америки у нас багато є тих, хто допоможе, навіть ми самі собі не так уж і погано можемо допомогти.
Голос українського фронту чіткий і незмінний: боротьба триватиме до перемоги з підтримкою Заходу чи без неї. Справжній мир можливий лише через силу, а не через капітуляцію. Донецька область. Особливий стрілецький батальйон «Алькатрас» 93-ї моторизованої бригади. Колишні в'язні, які добровільно стали на захист України, отримують нові шеврони батальйону, особливу відзнаку, яку заслужили не всі.
Но для них и для меня это очень большая честь именно получить этот шеврон. Видите, что слышали от комбата, что это не каждый получит их. Это реально заслужили этот шеврон, который, ну, вот они вырогали его, старались потом, кровью, чтобы его заслужить. И это как, ну, лучшая, наверное, награда.
На питання, чи залишиться він в армії після закінчення війни, відповідь одна.
Конечно.
Абсолютно. Буду готовы на все 100%, потому что мы уже один раз обожглись, но второй раз мы уже такое не допустим, мы будем уже на 100% готовы встречать.
Військові на передовій не мріють про швидке закінчення війни. Багато хто з них вже готується до наступного конфлікту з Росією, незалежно від результатів можливих переговорів.
Все равно какие-то останутся батальоны, бригады, которые будут идти до последнего, потому что очень много чего было потеряно. Вы сами слышали, ребят, нету ни домов, уже у некоторых нет семей, детей и все остальное, они уже им терять нечего. Они будут уже идти до конца, чтобы, как говорится, эту нечисть вычистить отсюда.
Фронтовий медик Владислав Чумаченко і його дружина Анастасія разом керують медичною організацією «Тактична медицина Північ».
On the training, we bring a medevac team back up.
Вони теж вже очікують наступну війну.
It's obvious for us that we wouldn't be happy with any results of this negotiation, obviously.
Для нас очевидно, що ми не будемо задоволені будь-якими результатами цих переговорів.
And the only thing we can do is to continue our job and to make North as a unit like sustainable, to prepare to the next stage of conflict if he will appear, or to change like a philosophy, to change mindset.
Єдине, що ми можемо зробити – продовжувати нашу роботу, зробити «Північ» як підрозділ стабільним, підготуватися до наступного етапу конфлікту. А він з'явиться. Ми зробимо все можливе, щоб підготувати армію і цивільних до наступного етапу конфлікту.
So we will do our best to prepare army and civilian to the next stage of the conflict.
It will happen again.
Це станеться знову.
They will try to attack again because they don't know the word no.
Вони спробують атакувати знову, бо вони не знають слова «ні».
So we need to be prepared.
Тому ми маємо бути готові, наступні покоління повинні рости з розумінням, що це станеться знову.
The next generations, they should be raised understanding that that will happen again.
Повномасштабне вторгнення Росії змінило українців назавжди. Всі розуміють, що шляху назад немає.
You will always feel stuck in your previous life.
Ти завжди будеш відчувати себе застряглим у своєму попередньому житті, і через це проходять усі українці.
And this is what all of us, all the Ukrainians are going through. And the only way to survive in all the meanings of this word, mentally, physically, this is like to
Єдиний спосіб вижити у всіх значеннях цього слова – ментально, фізично – це залишити своє попереднє життя і зрозуміти, що воно ніколи не повернеться, тому що ти змінився.
leave your previous life and to understand that it will never come back because you have changed.
Ти вже не та людина, якою був 3 роки тому.
You're not that person who you were 3 years ago.
Голос українського фронту єдиний. Мир лише з позиції сили і лише на українських умовах. А поки що готовність до будь-якого сценарію, включаючи наступну війну.